Це місто-герой Охтирка, яку російські військові бомбили й обстрілювали впродовж місяця, але узяти так і не змогли. Це був житловий квартал з прилеглою до нього базою будівельних матеріалів. Розбиті складські приміщення, причеп фури з товаром перетворився на купу мотлоху. Пан Володимир – директор фірми, що займалася торгівлею матеріалами для будівництва.
шостого числа близько сімнадцяти вісімнадцяти нуль нуль е, здійснили авіаудар, е, здійснений на базу, це ми знаходимося в місті Охтирка, вулиця Горбушка, двадцять шість. двадцять шість. Літак летів зі сторони Писарівського напряму у сторону центра міста Охтирки. І з нього він викинув п'ять авіабомб. Отакими ось осколками, такими ось осколками, якби усіяна вся територія, пробиті всі стіни, всі дахи позривало.
Одна з вирв від російської авіабомби глибиною більше чотирьох метрів у діаметрі метрів п'ятнадцять, показує Володимир.
Була база будівельна, яку ми будували там двадцять-тридцять років зі своїми братами-компаньйонами, стягувались до кучі. За що там це нам таке щастя привалило і нашим сусідям по цьому, поки не зрозуміло, тут не було ні військової техніки, тут не було ні воєнної. Тут на території бази знаходився один цивільний чоловік, який був, здійснював охорону даного об'єкта. Да, і були люди, які, слава Богу, сиділи в підвальному приміщенні і залишилися завдяки цьому живі і здорові, їх відкопали, вирили, перелякані, ну, але живі.
Пані Галина живе в іншому районі міста.
Тут була, ми в один погріб сховалися.
Тут тільки приватний сектор. Каже, що біля її будинку впало три авіабомби. Шифер з дахів осипався на мілкі уламки, порепалися несучі стіни будинків, винесло вікна і двері. Під час бомбардувань ховалися у сусідів, бо їхній погреб виявився глибшим і надійнішим, як укриття.
До того три дня літав самоліт над нами. Три дня ми бігали, я у сусіда отут була, ми в один погріб сховалися, в оцю, оцей. Три дня ми гасали туди-сюди, а потім вирішили пообідати. Десь було десь після часу. <laughs> Ну, і ми перші зайшли у підвал, оцю хату, а хазяїн трошки позже. Ну, вже він як заходив, то вже двері держав, воно вже бабахкало. Олексій Іванович як зайшов, то ми вже отак закрилися, і вже почало сипатися, то я вже казала, думала, що вже все нам.
Експерти поліції проводять документування наслідків воєнних злочинів росіян, опитують потерпілих.
Станом на сьогодні в Сумській області відкрито двісті сімдесят шість кримінальних проваджень за фактами посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, а також порушення законів та звичаїв війни. На кожне місце події виїжджають спеціально створені слідчо-оперативні групи поліції, до складу яких входять працівники слідчих підрозділів, експерти-криміналісти, вибухотехніки та спеціалісти у військовій сфері.
Правоохоронці здійснюють документування кожного із злочинів: вбивств, катування людей, руйнування інфраструктури, ар- артилерійські обстріли та авіаудари.
Всі ці факти фіксуються, говорить Володимир Крупецьких, з метою подальшої передачі матеріалів до міжнародних судів як доказ злочинів Російської Федерації на території України.